Коли ми поглянемо на цей сучасний зматеріалізований світ, то цей світ дуже так по-особливому впливає на нашу психіку. Він змушує нас так завужено дивитися на майбутнє. Це зматеріалізоване життя, споживацьке життя, воно змушує нас шукати щастя в матеріальних благах, накопичити грошей, купити будинок, придбати землю, зібрати урожай, все те, що можемо торкнутися, побачити, воно, власне, забирає від нас ось це правильне уявлення вічності, майбутнього.